Військовий лікнеп «Любиш Україну, вчись перемагати» відбувся у Піщаному Броді Добровеличківського району. Його було започатковано торік за ініціативи народного депутата Станіслава Березкіна. На стадіон аграрного ліцею з'їхали старшокласники з усього району, аби навчитися військовій справі.
Це те, чого сьогодні не вистачає, тому що багато років і на державному рівні, і, зокрема, на рівні шкіл, таке поняття, як військова підготовка, було або, або відсутнє, або його взагалі, ну, тільки, тільки створювалась видимість. Сьогодні в умовах війни, в умовах того, що наша армія потребує підготовки, і потребує підготовки не лише Збройні сили, а й кожен громадянин України, кожна молода людина повинна вміти поводити себе правильно в будь-якій надзвичайній ситуації.
Спочатку показові виступи від бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Кіровоград». Правоохоронці показують, як діяти в військових умовах. На стадіоні розмістили п'ять секторів, у кожному навчають військової справи. Ось тут вчаться розбирати і збирати автомат Калашнікова. Майстер-клас дає командир батальйону «Кіровоград» В'ячеслав Шевченко.
От він розобраний. Подібні автомати на озброєнні майже з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Розкладання і складання його е, не складає по великому рахунку складності, але е, знати порядок зборки і розборки необхідно е, для усунення неполадок у разі затримок або е, при стрільбі під час бою. От. І е, це введено в розряд для нормативів.
В зеленому секторі розгорнули виставку міліцейської зброї. Ось цей пістолет найновіший вітчизняного виробництва. Хлопців тут найбільше.
Снайперська винтовка. Дуже класно, гарний приціл.
Поряд військові вчать стріляти з автомату, кулемету та гранатомету.
Как, как никогда участники боевых действий понимают, что именно патриотическое воспитание молодежи было всегда актуально во все часы. А тем более в этот, в этот, э, в этот час, когда Украина борется, так сказать, э, ну, в стане войны, то, конечно, сейчас должен каждый ребенок э, иметь понятие, э, что такое оружие и как защищать свою родину.
Дехто з юнаків вже вдруге бере участь у військовому лікнепі і непогано попадає в ціль.
Мені сподобалося. Я тримав зброю вже вдруге, я просто був на такому самому лікнепі, тільки вже в Добровеличківці.
Ну, відчуття такі самі, прикольно. Розбирав, складав автомата, дивився снайперську винтовку, е, кулемет, гранати кидав.
Поки тривають навчання, у спортзалі ліцею презентують військові відеоуроки для молоді. Комплект складається з диску про основні види озброєнь та української військової техніки, диску уроків з надання медичної допомоги на полі бою та диску з українськими військовими маршами та піснями. Вони допоможуть вчителям на уроках захисту вітчизни.
Побачивши попередню презентацію даного диска, я знаю, що це дуже, дуже важливий матеріал в даний момент, так як, ну так можна сказати, матеріальна база по даному предмету у нас на нулю. А це буде, як кажуть, стартовий такий оце ж стрибочок для. Ну і до цього всього було б ще дуже, якби ж автомат, мається в виду навчальний для практичного здійснення оцього зборки і розборки.
Навчальні заклади Кіровоградщини можуть замовити відеоуроки «Ми переможемо», залишивши заявку на електронній пошті за адресою, яку ви бачите на екрані.